Із військового шпиталю Сум евакуюють пацієнтів, переводять в лікарні інших міст. Хоча, за словами командування Зе Ес У, Курська операція досягла своїх цілей, тепер бої точаться на кордоні Сумської області і поранених тут не меншає. Сергій, досвідчений військовий, отримав кулю між ребер у ближньому бою.
Був повний контакт з противником. Тобто там противників було близько вісьми, нас було троє. Вони відступили.
Після поранення Сергій ще три дні допомагав побратимам тримати позицію. Під час їхнього виходу вдарив дрон.
Зараз війна дронів, якщо ви бачите. Це F P V-дрони на оптоволокні, які неможливо посадити ребом, тому що воно той, вони можуть вичікувати до двох, до трьох діб в полі і чекати техніку там, чи особовий склад. Звичайні F P V-дрони, вони не шкодують кинути один F P V-дрон на одну людину, щоб знищити. Чи той самий скид, ту гранату, чи ще щось.
Саме безпілотник – причина поранення двадцятитрирічного артилериста Іллі. Він каже, що росіяни постійно намагаються наступати.
Но когда в Курске были корейцы, они лезли прям
Коли в Курську були корейці, вони лізли прямо масово, натовпом, касетами накривали по сорок-п'ятдесят людей одразу.
толпами. Тут э, кассетами накрывали по сорок, пятьдесят человек сразу.
Росіяни йдуть одинично зараз.
А русские единичные сейчас.
Якщо штурми, то мотоцикли, всілякі легкові автомобілі.
Мотоци... Если штурмы, то э, мотоциклы, там всякие легковые автомобили, а так они накапливаются э, в лесах, в посадках вдоль линии фронта, ходят группами по два, по три человека,
А так вони накопичуються в лісах, в посадках уздовж лінії фронту. Ходять групами по дві-три людини, щоб менше їх помічали. А потім накопичиться тридцять людей і лізуть.
меньше их срисовывали, а потом накопится там человек тридцать и полезут.
Військові, з якими спілкувалася Д В, кажуть, що поступовий відхід Зе Ес У з Курської області був неминучим.
Они подрезали нас по флангам, был вытянутый клин.
Вони підрізали нас по флангах, був витягнутий клин вперед, і через це нам дуже сильно зрізали логістику.
И из-за этого нам очень сильно срезали логистику. Буквально
Буквально від Юнаківки туди в сторону Суджі кладовище техніки, туди мало що доїжджало під кінець, тому воно все різко обвалилося.
от Юнаковки туда в сторону Суджи кладбище. Там мало что доезжало под конец, поэтому оно все резко обвалилось.
У серпні дві тисячі двадцять четвертого року Зе Ес У несподівано прорвали кордон і захопили більше тисячі квадратних кілометрів Курської області. З вересня-жовтня російські війська поступово відвоювали втрачені землі. Узимку натиск на українські позиції посилився, тоді на Курщину з Покровського напрямку відправили сорок сьому бригаду «Магура».
Зразу спіткнулися з декількома трудностями: це проблеми з зв'язком, проблеми з інтернетом, проблеми в плані розвідки, трансляції. І сама проблема була основна – це далека відстань, коли потрібно було завести особовий склад.
Складна логістика – ключова проблема на Курщині, про яку говорять більшість військових. Подекуди бійцям у спорядженні доводилося долати п'ятнадцять-двадцять кілометрів пішки. Одна із задач розвідника Максима – пошук маршрутів для заходу на позиції і виходу з них. Він каже, що з часом це ставало дедалі складніше.
Потрапивши саме сюди, стикнулися з, знову ж таки, з новим витком еволюції саме дій військових, а саме це підготовленими екіпажами безпілотними саме Російської Федерації противника. Тобто будь-яка логістика, вона перебивалася саме ними. Ну і додатково те, що ми зустрілися, це ближче до Нового року, це еф пі ві на оптоволокні саме противника. Вони постійно нон-стопом літали і, на жаль, уражали на, на, ну, як, як і нас, так і суміжників на глибині, на нашій території до тридцяти кілометрів.
Там під кінець ми спіткнулися з тим, що поранений особовий склад дуже важко було вивезти. Це або піша евакуація на величезній відстані, або очікування е, сприятливих погодних умов. А сприятливі погодні умови – це туман або дощ. За інших е, погодних умов, або навіть незважаючи на пору доби, день чи ніч, це майже неможливо було заїхати без втрати техніки чи особового складу.
Навіть західна бронетехніка не панацея від дронів. До того ж її нелегко ремонтувати, кажуть військові на цій єдиній на Сумщині ремонтній базі, де лагодять американську зброю.
Ну, на даний момент Бредлі, потому що їх дуже багато було, і
На даний момент Бредлі, бо їх дуже багато було і ми ремонтували.
ремонтировали.
Американці, якщо віддавали коробку їм у ремонт, вона приходила через три місяці, а ми ремонтували за тиждень, може півтора.
Американцы, ну, то есть, если они давали коробку ремонт, она через три месяца, то мы ремонтировали два, ну, неделя, может, полторы.
Запчастин тільки американці не дають.
Запчастей только что нема. Американцы не дают.
Дмитро і його друг Володимир до війни лагодили трактори й комбайни. З початком вторгнення – трофейну російську техніку. Кажуть, це було простіше, адже було достатньо запчастин.
Там у них обучення інтересне, і вони особо те, що вони розказують, ви- глибше лізти нам не можна. Ну, ми все одно ліземо, ремонтуємо те, що воно поламалося. Хай там з двох-трьох коробок або з двох-трьох двигателей ми робимо один, але тем не менее.
До того ж техніка не молода і банально зношується. Бійці, які воювали на Курщині, кажуть, з пануванням у небі дронів броня відійшла на другий план.
Дрони по факту призвели до того, що неважливо, на чому ви їдете, як ви їдете, головне кількість, на якій ви їдете. Зараз виходить так, що краще бути меншим і маневренішим, ніж з кращою броньою. І через то зараз дуже масово почали використовувати як і баги, так і квадроцикли.
Це трофейний F P V на оптоволокні. Нам хлопці з розвідки його принесли, щоб ми вивчили, які технології, які використовує наш ворог, які інженерні рішення тут в ньому.
Такі безпілотники кардинально змінили поле бою. У Курській області вони стали одним із вирішальних факторів.
В оптоволокні вони попереду нас. Вони зробили ставку на це, і в них більше було часу налагодити виробництво, зробити тестові польоти, облітати цю технологію.
І от, ну, зараз же, наскільки мені відомо, і в нас є в Україні е, дрони, які літають на оптоволокні на двадцять п'ять-тридцять кілометрів, тобто ми вже наздоганяємо їх в цьому питанні.
Цю майстерню облаштували військові сто сімнадцятої бригади тероборони, яка захищає Сумщину. Тут вивчають технології, які застосовує противник, а також продовжують життя безпілотникам.
Бачите, цей двигунчик вже вийшов із ладу, він вже не працює. Тому його прийдеться списувати і брати новий двигун. Все це збирається як дитячий конструктор, <laughs> тому може так і цікаво, бо якимось чином ти повертаєшся в дитинство і збираєш маленьке лего.
А ще винахідливі майстри переробляють російські дрони, які атакують Сумщину, щоб відправити назад. Цей літак-ретранслятор «Каспер» майже готовий до роботи. Юрій, колишній керівник дитячого авіамодельного гуртка, використав у ньому знайдений випадково двигун з російського дрона «Гербера». У парі з «Каспером» зможе працювати перероблена російська «Молнія».
Они сделали более заводской вариант.
Вони зробили більш заводський варіант. У нас вийшов більш кустарний, але літає не гірше.
Более кустарный, но летает
Це ударний літачок. Полетить назад. Електроніка вся їхня стоїть, з їхніх дронів знята.
электроника вся ихняя стоит, с ихних вот снятая.
Але техніка – не єдиний фактор, який вплинув на ситуацію в Курській області. Війська Р Ф, яких солдатами підсилила Північна Корея, переважали у кількості.
Наприклад, там на якусь одну зону п'ять військовослужбовців, так, а на ту ж саму зону в противника може бути п'ятнадцять військовослужбовців. Наші хлопці будуть тримати, дівчата, оборону стійко, класно, день, два, три, тиждень. Але, на жаль, ми не можемо їх так швидко поміняти, як росіяни. Тому що логістика, те, те, що я про те говорив раніше, маршрути під постійним ворожим контролем.
Основне, що потрібно для України, це берегти свій особовий склад, берегти людей. Потрібно розуміти, що втрата території – це проблемно, критично, але якщо це втрата російської території, то це не настільки критично. Я не говорю, що це потрібно тотально відступати чи змінювати позиції, відходити. Потрібно це робити обдумано і, головне, підготовлено, щоб відхід або переміщення, маневр здійснювався на підготовлені рубежі своєчасно і за командою. А не так, що це відтягувати до останнього критичного моменту в надії, що щось переламається, а воно по факту неможливо переламати, бо кардинальна перевага особового складу і техніки не дасть це змогу зробити.
За даними аналітиків та відкритих джерел, нині Зе Ес У роблять точкові прориви на кордоні з Курською та Білгородською областями. Водночас росіяни накопичують війська на кордоні із Сумщиною і теж промацують слабкі місця.
Іде такий пінг-понг, хто куди, але фронт постійно текучий, на жаль. Як і в позитивному, так і в негативну сторону. Десь якісь є міні-прориви, інші підрозділи там відтискають їх назад. Навпаки, наші десь прорвалися, їх десь посунули. Але якогось такого кардинального прориву фронту, що ось все, завтра в Сумах, ні, про це навіть і мови не йдеться. Всі стоять, побачать, час тільки покаже. Ми готові до будь-яких викликів.
І готуємось.
На думку військових, на Курщині Зе Ес У вдалося відтягнути на себе російські сили з інших напрямків. Водночас створити буферну зону на російській території, вважають військові, неможливо. Кордон між Україною та Ер Еф занадто протяжний для цього.